Для тих, чиє життя пов'язане з Волинським університетом, а моє життя пов'язане, я з 82-го року працюю неперервно, пройшла шлях від лаборанта до професора-завідувача кафедри. Тобто, фактично, все свідоме життя пов'язане з університетом. І для мене все, що стосується університету, воно дуже важливе і дуже зачіпає. І я от теж кожного разу озираюсь, коли є якийсь ювілей, і думаю про попередників, про тих, хто засновував тоді інститут якийсь провінційний, дуже педагогічний. Але це були дуже різні люди, і багато з них теж так само, ну, поклали життя на те, щоб цей заклад існував. І той результат, який ми маємо, ну, мені здається, що він дуже важливий не тільки для тих, хто закінчив університет, хто працює в ньому чи працював, а для, ну, Луцька, напевно, Волинської області, напевно, ну і, мабуть, таки для України також. Тому що ми от зараз бачимо ці процеси, коли раптом Східна Україна через жорстокі обставини якось просочилася в Західну Україну. Ми бачимо, у нас в цьому році в одній групі 5 студенток зі Сходу приїхали. І приїхали свідомо на українську філологію поступати. Вони сперечались, навіть відстоювали це своє бажання і право. І це якісь такі речі, які кажуть, як добре, що тут є університет, як добре, що він досяг такого рівня, що на нього можна покластися, можна довірити свою якусь майбутню професію цьому закладу. Ну і багато-багато іншого. Я завжди тішилась і пишалась тим, що я працюю на кафедрі теорії літератури і зарубіжної літератури вона зараз називається, але раніше були інші назви, бо ми, наприклад, від нашої кафедри щось там відпочковувались, тобто ми засновували спеціальності, різний був час, різні зусилля докладалися, але завжди мені було втішно сказати, що я працюю на філологічному факультеті у Волинському університеті, в будь-якій аудиторії, з будь-якими спільнотами. І ніколи це не було таким, ну, якоюсь позою чи даниною ввічливості чи чемності. Це справді говорили завжди легко і щиро, тому що для мене мій життєвий успіх, половину його цього успіху, бо інша половина – це моя родина, моя сім'я, мої діти, якими я дуже пишаюсь. Але от те, що пов'язано з університетом, це не менш важливе, це великий шлях. І підсумовуючи щось, я ж теж особисто для себе підсумовую періодично щось. І я думаю, що мені дуже пощастило. Я опинилася саме на тому місці, про яке мріяла. І ніколи в мене не було такого. Різні були часи. Я фактично пригадую відразу кілька епох. Я ще застала радянщину, перебудову, перше десятиліття дуже тяжке в матеріальному плані, дуже тяжке для світогляду, коли треба було все з ніг на голову перевернути в голові. Ну, але це були якісь періоди, потім вже ж були революції. Ну, складні, тяжкі часи. Але ніколи в мене не було такого дня, я не можу пригадати, щоб я прокинулась і подумала: Боже, знову йти на роботу, як це прикро, скільки це вже триває, і коли це вже закінчиться. Я таке чую <laughs> від, ну, не тільки колег, просто від різних людей. І я розумію, що тяжка робота, вона нам дісталася дуже тяжка. Вона виснажує, вона втомлює. І справді часом охоплює втома, яка, здається, вже нездоланна. Якась втома від життя, яке від тебе не залежить. Але варто закрити двері аудиторії, опинитись наодинці зі студентами, і все те відходить. І з'являється якась нова мотивація, і проходить швидко той час, минає той день, і навіть якщо це 4 пари, то теж він минає дуже швидко. Ну, тільки потім втома, звичайно, дає про себе знати, але все-таки це якісь такі моменти, ні з чим, мабуть, незрівнянні моменти, коли людина, ну, відчуває сенс. І це важливо. Це наша робота, вона дає таку можливість. І хто потрапив на своє місце, той буде це цінувати дуже.
Ну і ще інше я ціную, ще інше для мене важливе. Я думаю, що зараз іде велика війна, велика війна за цінності. Ми бачимо, як поступово ця нібито спочатку локальна війна, наша проблема, наші стосунки з сусідом переросли вже в дуже-дуже великий такий масштаб. Це світовий контекст, без сумніву. Масштаб просто, мабуть, небувалий, не було ще такого протистояння глобального. Ну, але я розумію також, що ця битва, яку хтось хоче бачити зі сторони і думати, що ну, я тут нічого не можу зробити, це мене не стосується, це якісь політики, якісь такі придумують собі ідеї, які пояснюють, що там якісь світові сили змагаються, а маленькі люди, вони десь там внизу, від них нічого не залежить, тому вони повинні дбати про себе. Я знаю цей світогляд, про нього дуже багато писала Леся Українка, Олена Пчілка. Згадуючи і читаючи, ну, з такої великої нагоди ми одне за одним видали зібрання творів Лесі Українки, Олени Пчілки. Зараз читаючи Олену Пчілку, занурюєшся в початок ХХ століття, в ту епоху, де теж відбувались для українців дуже і дуже і страшні, і трагічні змагання, теж за свою державу, і ну, така злободенність неймовірна. То Олена Пчілка, здається, пише про наш час. І це жахливо усвідомлювати. І тепер я бачу, що насправді битва найголовніша точиться в душі кожного з нас, кожного українця. І доти, доки українці не набудуть якоїсь твердої ідентичності національної, доти нас буде отак історичний вітер носити в різні боки. І от в зв'язку саме з цим усвідомлюєш, наскільки важлива робота вчителя, педагога, науковця. Це ж завжди робота, ну, скажімо так, з мізками. Це є можливість, робота дає можливість вплинути Сформувати критичне мислення, змусити замислюватись над такими речами, які випадають з поля зору, відкривати якісь горизонти, формувати якесь відчуття обов'язку перед соціумом, перед українським світом. Ну і багато іншого, це вже там залежить від того, хто в якій царині працює, але наша професія, робота з цими літературними дискурсами, ну, вона дорого варта зараз, дуже дорого, тому що це от люди, на плечах яких ми стоїмо. Ну і недаремно кажуть, що не було б Шевченка, не було б України, тому що хтось мусив в той час сказати, що це таке Україна. І це було великим подвигом, не тільки талантом, генієм, життєвим подвигом. І потім були люди, і от тут, в Західній Україні, Франко, потім Леся Українка, Олена Пчілка, Боже мій, зовсім близько до нашого часу Василь Стус. Це люди, які без, ну, може не без, з великими сумнівами, зусиллями, всі живі люди, всі переживають завжди цю ситуацію вибору тяжку. Вони щось закладали. Вони відходили в інший світ з думкою, що наступні покоління ці плоди обов'язково оцінять, якусь справу далі поведуть, ну і так далі. Тому це можливість, звичайно, колосальна. Я думаю, що мені хочеться думати, що я не змарнувала ту свою можливість протягом життя. Я пишаюсь тим, що я завжди була в колі однодумців, а людей, які подібно зі мною думають і ділять зі мною наукові ідеї, так само розуміють місію викладача. Це дуже важливо, тому що це означає, що кожна справа, вона має шанс на успіх більший значно, ніж тоді, коли ти просто сам пробиваєшся серед людей, які тебе не розуміють. Так теж буває дуже часто.
Тому 85 років університету – це для мене дуже багато спогадів, дуже багато. І ці спогади, мені здається, що вони кожного разу, хоча, можливо, навіть ті самі сторінки згадуються, але там навіть кожні 5 років щось змінює. І сьогодні, так як ми дивимося на це минуле, це зовсім інакший погляд, ніж це 5 років назад. Ми дивилися і теж думали, і теж щось там підсумовували. Змінюється світ, мусимо змінюватись ми, але минуле – це те, що от так як людину спогади роблять тією особистістю, якою вона стає, так само історія, минуле, яке пам'ятається, яке осмислюється постійно, вивчається постійно, співпереживається. Минуле робить нас нами. І от той шлях, ну, можна по-різному його датувати. Може, це тисячолітній, може, це кількасотлітній шлях боротьби за незалежність, за державу. Я думаю, що він триває більше тисячі років. І ще 5000 років щось відбувалося на наших землях, на наших теренах, а може і ще більше. Всі ті зусилля, всі ті міріади людей, життів, звершень – це той ґрунт, на якому ми виросли, і я сподіваюся, що історія триватиме далі, і наші діти, наші внуки будуть дякувати вже нам за те, що ми щось зробили.